Всім привіт! Що робити, коли хочеться і хот-дог, і піцу? Звісно, можна замовити і те, і те, але ми зробимо хот-дог піцу. Поїхали! Підготуємо наші овочі. Нарізаємо цибульку, помідорку і огірок. Можна використовувати як і маринований, так і солений. Далі зробимо соус до піци. В розігрітий сотейник додаємо томатну пасту, трохи води, все прокип'ятимо і додаємо чесничок, італійські трави і цукор, щоб прибити кислинку томатної пасти, і трохи солі. Перемішуємо, даємо ще покипіти хвилинку дві-три і все готово. Далі беремо наші сосиски, очищаємо від плівки і підсмажимо. До речі, обсяг сосисочного ринку США оцінюється в один і сім мільярда доларів США. Середньостатистичний американець з'їдає в рік більше шістдесяти хот-догів. Цікавий факт трохи. Далі потрібно підготувати наші булочки. Розрізаємо і відправляємо їх в духовку на сто вісімдесят градусів на п'ять хвилин. Ось наші булочки підпеклись, стали м'ягенькі. Починаємо збирати. Соус для шаурми. Можна також використовувати кетчунез, трохи цибульки маринованої, сосиску, огірок і помідорка. Начинка зараз тут не особливо важлива, ми взяли таку нейтральну, дуже смачну. Далі робимо з фольги ось таку формочку. Я викладаю навколо сітки, ви можете використовувати противень. І викладаємо наші хот-доги. У мене вийшло шість хот-догів на таку формочку.
Далі в нас залишилось ось такий простір. Заповняємо його булочкою. Сухе воно не буде, бо ми далі додаємо соус. І далі додаємо горчицю. Як це хот-дог без горчиці? Все, хот-доги готові. Далі займемося нашою піцею. Додаємо наш соус до піци. Це буде дуже смачно, я вам гарантую. І хот-дог, і піца, поєднання просто супер. Американсько-італьянська кухня. Далі натираємо нашу моцарелу. Моцарели потрібно багато. І посипаємо на нашу піцу. І викладаємо наше салямі. І відправляємо запікатись на п'ять хвилин при сто вісімдесят градусів. Ось що у нас вийшло. Виглядає неймовірно смачно. Я таке ще не готував. Тому пишіть, якщо вам подобається такі відео, будемо готувати ще. Ось який сир. Всім гарно дякую. Підписуйтесь на канал. Всім пока. Вийшло смачно.